Куди ви мовника поліцію забираєте?
Ну, то есть точно так же, просто так.
Спинили вас, остановили, показали документи, не перевірили, не перевірили.
Ну, просто так. Я еду, ничего не нарушаю.
А не потрібно щось порушувати для того, щоб вас зупинили співробітники поліції. У нас з'явилась нова підстава зупинки авто – перевірка документів. Невже були якісь зміни в закон України про національну поліцію? Зараз ми з'ясуємо.
Я вам тільки що це повідомив. Стаття восьма Закону України про правовий режим військового стану. Працівник поліції може зупинити будь-який транспортний засіб для перевірки документів та машину.
Вы работаете на основании закона.
Окрім того, що кожен водій зобов'язаний знати правила дорожнього руху, не порушувати правила дорожнього руху, у вас ще є ваші права. І я сьогодні дам деякі рекомендації, що необхідно робити та знати кожному водію, коли вас зупиняє поліція для перевірки документів.
Чи ви думаєте, що я якийсь бандит і хочу вам щось зробити?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють поліцейські. І так, їде водій, нічого не порушує, і тут бах, його зупиняють співробітники поліції. В першу чергу необхідно дізнатись причину зупинки авто.
При тридцать пятой статье. За что остановили?
Перевірка документів є таке.
Такой нету причины.
Як немає?
Ну так, чтобы остановить машину, сотрудник полиции, согласно тридцать пятой статьи Закона о национальной полиции.
Я вам тільки що це повідомив. Стаття восьма Закону України про правовий режим військового стану. Працівник поліції може зупинити будь-який транспортний засіб для перевірки документів та машину.
Вы работаете на основании закона.
Ні, ні, ні. В законі України про правовий режим воєнного стану не зазначено, що співробітник поліції має право зупиняти будь-який автомобіль. Там мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта. Вони несуть службу на блокпостах, перевіряють документи осіб, також створюються патрулі наказом коменданта, але там також потрібно мати законні підстави, щоб зупиняти авто. А на даний час даний співробітник поліції керується виключно законом України про національну поліцію. І тут немає підстави зупинки авто, перевірка документів. Тобто даний співробітник поліції проігнорував статтю тридцять п'яту, незаконно зупинив і в подальшому вимагає документи.
Вы работаете на основании закона о национальной полиции.
Ви водитель, ви водитель, ви керуєтесь правилами дорожнього руху, так?
Да.
На вимогу працівника поліції ви повинні пред'явити реєстраційні документи, посвідчення водія. Чому ви не виконуєте норму закону?
Потому что вы останавливаете машину.
Ви перебуваєте в спеціальному статусі водій. Громадянин України водій. Це спеціальний статус, розумієте? Не дай Бог якесь Д Т П, ви когось заб'єте.
Я знаю. Я знаю.
Ви будете відповідатися як водій.
Да.
Ви керуєтесь правилами дорожнього руху.
Да.
В правилах дорожнього руху пов- написано, що ви повинні виконувати всі вимоги правил дорожнього руху. Так?
Законные.
Такого там не написано.
Угу.
Всі вимоги правил дорожнього руху. Якщо це правила дорожнього руху, значить вони законні, правильно?
Угу.
Саме друга, третя сторінка, там пункт правил два один є.
Да.
Є? Там написано: на вимогу працівника поліції, я працівник поліції, маю посвідчення, жетон ось, бачите в мене? Бачите?
Так.
Е, про, прошу вас, щоб ви пред'явили, не передали, там, не цей, пред'явили посвідчення водія, реєстраційні документи.
Зупинка авто – це у нас стаття тридцять п'ята. Тобто для того, щоб вимагати документи, поліцейському потрібно законно вас зупинити. Якщо він мене незаконно зупиняє, я в подальшому не буду пред'являти йому документи, тому що немає підстав для зупинки авто і для перевірки документів. У нас на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав. Перевірка документів – немає такої причини, щоб зупиняти авто. Змін в законі України про національну поліцію також не було. У більшості випадків це коли є інформація, яка свідчить, що ви порушили правила дорожнього руху або ваш автомобіль перебуває в розшуку. Також потрібно мати інформацію. Просто так співробітник поліції на сьогоднішній день не має права зупиняти автомобіль для того, щоб вимагати ваші документи. Про це нам вказує Закон України про національну поліцію.
Чи ви думаєте, що я якийсь бандит і хочу вам щось зробити? Думаєте?
Неизвестно.
Аби я був бандитом і щось вам хотів зробити, з вами б я так не спілкувався.
Ну, то есть полиция останавливает на законных основаниях машину. Так же, как и проверка документов.
Дивіться, я вам ще раз поясню.
Проверка документов согласно тридцать второй.
Я вам ще раз, як до вас звертатися?
Ярослав.
Ярослав, ви як водитель, ще раз пояснюю, повинні керуватись правилами дорожнього руху, правильно? Там написано, на вимогу працівника поліції повинні пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи. В чому проблема? Вам віра не дозволяє, чи як?
То, что остановка. То, что остановка является незаконной.
Ігорович,
Але більшість водіїв вважають, краще пред'явити і не мати в подальшому проблем. Але є такі ситуації, коли водії пред'являють документи, не фіксують дії поліцейських, а в подальшому, ой, прийшла постанова, штраф, начебто був непристебнутий пасок безпеки. І він потім не може оскаржити цю постанову, тому що жодної фіксації не проводив і не зможе довести, що такого взагалі не було.
щось я не бачу вас двадцять четвертого числа, щоб ви щось мені казали за остановку.
Ну так я и живу в Киеве.
А?
И в Киеве был. И в Ирпене был прописан.
Були в Києві? Да. Так я не розумію тоді вашої поведінки.
Ну, потому что просто до этого уже останавливали тоже, когда я ехал вот маму забирать с больницы.
Саме розумієте, що військовий стан.
Ну, чи були ви маму з больниці забирайте.
Ну, то есть точно так же, просто так.
Спинили вас, остановили, показали документи, не перевірили, не перевірили вас.
Ну, просто так. Я еду, ничего не нарушаю.
Так зараз ніхто не буде нарушати, їхати, вам завтра в Київ привезе в підвал двадцять мішків тротила, зірве дом, ви вибіжете з усіма і будете кричати, що поліція не спинила.
Цікавий момент. Співробітник поліції зазначає, а як нам, наприклад, вибухівку виявляти? Далі ви подивитесь, що вони просто перевірили документи водія і він поїхав далі. А що там з вибухівкою? Будете виявляти чи ні? Та ніхто нічого робити не буде. Вони в першу чергу понюхали водія, ага, тверезий, документи нормально, ну ладно, фіксую наші дії, їдьте далі.
Ну, как бы это не работа полиции и взрывчатка и прочее.
Ну так я кажу. Щось я вас не можу зрозуміти, тим більше, якщо ви були щасливі.
Ну, <laughs> хорошего дня.
Хочу нагадати, що учасники нашого клубу завжди мають можливість отримати консультацію під час зупинки авто. Зупиняє поліцейський, зафіксували причину зупинки, зателефонували, наш юрист надав консультацію, все, продовжуємо фіксувати і ведемо подальший діалог з поліцейським. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо.
Поважаєте, я з вами по закону, а ви зі мною просто вуха залялякуєте і все.
Я вас ще раз попереджаю, ви виходите з автомобіля?
От ви зараз, ну, якби.
Ви виходите з автомобіля? Будь ласка, вийдіть з автомобіля. Ви затримані.
Тому, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.